Я люблю Шостку за то, что она развивается.
Я люблю Шостку за наших трудолюбивых людей.
За її перспективну молодь.
Я люблю наше місто за те, що сюди завжди хочеться повертатись.
Я люблю Шостку за можливість спортивного та освітнього розвитку.
За те, що тут народилася, і за всі чудові спогади свого життя.
За професіональну команду в медицині.
Я люблю Шостку за талановиту молодь та перспективних студентів.
Шостку не можна не любити. Шостка – наш край.